Найключовіше, якщо ваші діти захочуть залишитися жити у самбері, це означає, що ви побороли гамара Кваса Деньковича. У мене питання до мешканців самбора, самберського, старосамберського району, турківського. А скільки ви будете це допускати? Місто повинно позбавитися внутрішніх окуптів, ух... навчити розписати вам план, послідовність, хто вам потрібен з фахівців. Я вам про це публічно буду розповідати безкоштовно по пів години в день. Тільки, будь ласка, напишіть хоча б 100 сімей, котрі готові заради свого міста, своєї землі. Поставити свій вільний час без будь-яких привілегій. Потім не що я не друкую сто листочків, хочу бути мером, так як там бігли на випередження гамора. А я хочу врятувати свою рідну землю. Я хочу відновити свій рідний сан, Я хочу, щоб там діти залишалися жити. Розумієте, найключовіше, якщо ваші діти захочуть залишитися жити у самбері, це означає, що ви побороли гамара Кваса Деньковича та їм подібне.